Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз в магазин Factory. Це такий аутлет, який знаходиться у Варшаві. Тут можна купити супер взуття Adidas за хорошими низькими цінами.
Одного разу я взагалі був купив 4 пари взуття Adidas, представляєте, зі зниженими цінами. Тут такі ціни, буває, що натрапиш на такі знижки по 1000 гривень на наші гроші, по 100 злотих.
Ну,
Так що я минулого разу аж 4 пари собі купив, тому йдемо дивитися, що вони.
запрошую вас до огляду.
Пішли. Ну що?
Ну що, йдемо в магазин вже швидко. Цікаво, що тут є, цікаво, які чекають на мене знижки там класні.
Ти після тих таких шалених знижок, то вже, напевно,
Але тут реально великі знижки на взуття. І такі моделі, що сподобається, думаю. Отак виглядає магазин, він огромніший.
дуже великий магазин.
Да. Розпродажі, і всюди є значки розпродажі, ось що ж. А нас цікавить розпродажі.
Кросівки.
Ой, дивись, який може костюм.
В лікарні, так?
Та яким лікарню, це в зал. Лікарню.
Та я жартую. Просто асоціюється. О, кеди.
В лікарню ходять в спортивний костюм. Правда, зараз?
Ну, це. Так.
Ну що, теж розпродаж. Що тут пише? От були от вони 449, такі от для бігу. Це кросівки для спорту. 449, а зараз вони 219. Бачите, різні моделі.
Ну тут більш, напевно, для футболу такі варіанти.
Ну от. Такі пластикові, звісно, це ж для футболу. От тут з цієї сторони отакі от симпатичні 195 злотих. Це 50 доларів, друзі, коштує.
Та ти що, дві класні, 195 злотих.
50 доларів. М'ягенькі, звісно, то не шкіра. Але такий матеріальчик.
Цікаво, які вони зручні.
Не знаю, 195 злотих. То такі от є білі, 174 злоти, будь ласка, от. А їхня ціна коштувала, не пише, скільки коштувало.
А скільки вони коштують?
Коштувало 249, а зараз 174 злоти.
Та ти що?
Да, менше 50 доларів, друзі.
О, клас.
Так, також тут є от зимові такі от бути. Adidas, це вся фірма. Зараз вони коштують 317, а коштували 649 злотих. І різні розміри є.
Представляєте? А оці такі цікаві, дивись.
Ці
І ці теж
265 злот вони коштують, але нема ціни. А, коштували 379. Ну, непогані.
класні. А оці такі, ну це така резина, така, звісно. А скільки, яка їхня ціна?
Ціна їхня коштує 146 злот, ще дешевше.
Та ти що, класно.
Так. Клас, друзі, кому треба, от ми ходили, шукали взуття спортзал для Миколи. І дивіться, за 146 злот це хороша ціна для кросовок іти в спортзал.
Класно.
Навіть по вулиці можете ходити в такі моделі.
А оті рожеві такі, дивись, якийсь такий помішаний колір.
Вони коштують. Щось я не бачу. А, 170, 121 злот.
Ну ти що?
121 злот. А коштували вони 249.
Класно.
Ну, непоганий такий варіант, звісно, теж.
Класно.
Йдемо ще там подивимося. О, дивись, прямо покажи. Які тут теж. Ось такої є, звісно, підошви. Вони коштували 379 злот. Зараз вони коштують 265. От оці класні, симпатичні. Вже подібні на моє.
Так.
Я люблю, коли цей, тому що в кого може бути кістка така груба, знаєте, тут кісточка, і вона якраз буде добре ходити в цьому.
Ну так.
Отакі от 300 злот я бачу. 429. Вони коштували 100 доларів. Ну, непогано. Ось такий варіант є темні, звісно. Вони 209 коштують, а коштували 300 злот. Ну, отакі от Adidas, друзі. Що тут є цікавого?
Оці.
От на спорт, будь ласка, 300 злот, звісно, то дороговато. Ми шукаємо дешевше. Він 195 злот. Десь, це гарний колір.
Класно. І така підошва, слухай, така.
Так, а коштувало 279.
Все це 50 доларів.
Ну,
А отут більш такий класний вибір, цікавіший.
о, Original. Ось це мені подобається кольор. Я не знаю чому, але мені подобається цей 195 злот. Класні такі вишневі вони. 279 вони коштували.
Підошва така класна.
А зараз 195, класно.
А ну подивись, чи є 43 розмір там для підписника.
Так я то буду бачити 43. Звісно, є 41, є 43.
43 є. 43 розмір.
Є 43. Так що, о, дивись, які ще класні такі. 265, коштували 379.
Класно.
Звісно, то не мій розмір, що міряти. Бо мій 44-й. О, 44-й, як я знав.
Сашка міряє кросівки. А я бачу ще цікавіші кросівки.
Зараз. Вау. Ні, тисне.
А як тобі тисне, так?
Тисне.
Може, за малесенький розмір.
Хіба вони нові і вони тиснуть мене трошки. І тут знаєш, як вони отут так трошки-трошки щипають.
Та, ну то значить цей. Тоді це.
Треба більший розмір. А от мені подобаються оці, теж непогані, 195 злот.
Треба більший розмір.
От такі от класні кроси. А коштували вони 279. Десь який колір такий, але класика. 195 злот.
А коштували, нема ціни. Коштували 240. Ну, непогано. Я знаю, що ти любиш оці от кросовки дуже.
Так, мені такі подобаються.
Такої моделі. 265 злотих, коштували 379. Оці класні. Білі з червоним, звісно.
Вони дуже класні.
Адідасики.
Так.
265 злот. Ну, недорого.
Ну, слухай.
Як на таку фірму, то недорого. Оці непогана моделька, мені подобається.
У мене щось
Коштують вони 200, ні,
44?
244.
А мене щось заманює отут, от оці такі от.
Давай, йдемо сюди.
Більш такі цікавіші.
О, оце цікава модель 200 Корт Альфа.
Але коштує 279.
79, так.
А то.
Розмір 42. Ну, цікавий такий. Отут гарний Adidas, мені подобається. Ціна 279 злот. Теж шкіра зверху.
А дивись, які тут голубі такі класні. 300 злотих, може десь 70 доларів, слухайте, такі класні.
Чого такі зараз мода на цей колір, правда?
Ну от просто вишневий, цікавий.
От вишневий всюди, от він цей колір всюди.
А який то розмір?
Зараз я 46. Давай вже 46 поміряємо.
Давай 46 поміряй. А скільки вони коштують? 200.
293 злоти.
Це взагалі 70 доларів. Представляєте, ви можете повірити в то.
Ну, оці зручніше, я тобі скажу, 46-й.
Та?
Угу.
І як тобі в них зручно, так?
Да, це класно.
Класно, ну.
Оці зручні, вони не тиснуть нічого.
Ну, кольора такі взагалі.
Якраз мені оцей колір дуже подобається. І оцей, звісно, подобається зелений такий цікавий колір.
І зелений такий класний.
293 злоти, коштував 419. Ну, суттєво зі 100 доларів майже 70.
Ну, а оцей жовтий як тобі? Такий якийсь оранжевий, помаранчевий.
Оцей теж гарний, 279 злот коштує. А коштував 400, це 100 доларів він коштував. Напишіть, друзі, як там в Україні з цінами в Адідасі.
Представляєте, оригінальні.
Ось таке от оригінальне взуття і така доступна, до речі, ціна.
А це такі самі, так? Тільки.
Так, оцей такий колір, як ти кажеш. Вони коштують 279 злот.
І що там, оці такі от, мені от так подобаються вони. Ну я тобі скажу, що вони 279 злотих. А от там ще є розпродаж з цієї сторони.
Да, непогано. Зараз, звісно.
Тут просто можна.
Przepraszam.
Przepraszam. Przepraszam.
О, дивись, оця моделька. 209 злот коштує. Дивись, які адідаси класні теж. Коштували 300 злот, друзі.
209.
Да, оці класні на літо. Такі ось світлі. Класні, класні. Я думаю, що класні. 209 злот. Однакова ціна.
Прекрасно.
Color Styles Colors.
А тут такі кольори насичені вони. Який це цікавий колір?
О! А як тобі ці? 244. Мого співробітника, до речі, отакі. Adidas, да.
Такого кольору.
Угу.
Ну, бач.
А оці, дивись, які класні. 244 злоти. Ну, це чоловіча мода, друзі. Отакі гарні, 209 злот. Мені подобається отака моделька світла. Коштували вони 299, а зараз на 90 злот знижка.
Тут такі кольори якісь такі, слухай, цікаві.
Цікаві, так. Да. Ідемо тут ще у нас є.
А тут ще більший вибір є. Тут ще
Дуже більше такі от спортивні теж. 300 злот, бачите? Карт. 429 коштували. О, оце гарні 300 злот, але тяжкі. Такі тяжкі, що мама дорога.
тяжкі, так? 300.
300, так. Не знаю, мені подобалось ті, що ми перші дивилися. О, тут дуже очі розбігаються.
Ну ті були більш такі
Дивись, яка підошва, я такий перший раз бачу. Трійна підошва.
потрійно.
Раз, два, три. 324 злоти, а коштувало 549.
Ну, це взагалі класні.
Ну, як тобі? Класно.
Класні такі, ну.
Цікаві. Отакі от цікаві теж. 314. Веган пише. Континентальний веган. Оце теж цікаво. Підошва 265 злот. Шкіра. От береш і шкіра, так. Навіть бачите, от я проводжу і шкіра. А коштували 379. А як тобі ці?
Ну, теж такі симпатичні такі, красиві, ну.
Правда? Симпатичні, так. Маленькі розміри, звісно, лишаються.
Ага. Але, можливо, є більше.
Звісно, ціна 384 злоти.
А от дивись, які там газели зверху.
Чуєш, а ціна 384 злоти. Оці симпатичні, легесенькі такі. Дивись, яка тут цікава в них язик цікавий, такий в дирочку.
Резинові, так?
Ну, шкіра, це ж шкіра, бачите? І вони прошиті.
І скільки вони?
384.
384, майже 100 доларів, ну, але то того вартує, я вам скажу.
Звісно, тут є 384, отакі от самба.
Там ще є.
Зараз йдемо на суперрозпродаж, останні штуки.
Там, ну тут просто, друзі, очі розбігаються взагалі.
І знов чоловічі, і знов чоловічі.
Отут. Це теж.
300 злот. Самоа. Коштували 429. Ну, щось цікаве, цікаве.
А оце такі. От дивись оці.
300.
Класні.
Класно, ці симпатичні 384 злоти.
А оці. Це теж 251 злотий.
Головне, щоб ти вдів і вони були тобі на ногу.
Ну от просто от, ви знаєте, от немає такого бажання, аби не всі не поміряти. Можна всі поміряти.
Помацати хоча б.
Просто помацати і так взяти в руку і цей.
Ідемо покажемо останні розміри, до речі.
Йдемо.
I tak chciałam kupić te dwie pary, bo on nie ma w czym chodzić.
Тут уже жіночий відділ, а тут, друзі, останні штуки можна купити за хорошою ціною.
Це якраз для мене такий розмір великий. 46.
Навіть до 48 розміру є.
Коштують 191 злота.
От знову вишневий колір бачу. Скільки він коштує, цікаво?
300. Ці? Не знаю, нема ціни, напевно.
Ціни немає. Ціна зірвана, напевно. А розмір який?
Оці білі, дивіться, теж непогані. Коштують вони
Може?
191 злота. Навіть дешевше, ніж в тому Топ-Максі магазині, якщо чесно.
Так.
І це такі непогані. От бачите, от такі не береш. Теж такі от креативні.
А це останні штуки.
Оце мені колір подобається, до речі.
А де ти тут бачиш на цих останніх штуках ціну?
Треба крутити, звісно, цінник у вас 191 злота.
$50. Це взагалі щось із чимось.
Дивись. А оці теж симпатичні.
Ці теж класні.
Такі ціни. А, ціна теж 191 злота. Все щось до 50 доларів.
А оці дивись які. Такі нічого. Білесенькі на літо, взагалі класні. 191 злота.
Да, все майже однакова ціна. Але великі розміри, то що мені подобається, що тут є великий розмір.
Тут взагалі 140, кажу 146, 46 розмір.
Вот, десь такі маленькі.
Ага.
209 злот. Будь ласка, в спортзал. Ходити, не переходити.
Угу. А в цьому в Топ-Максі були
А як оці?
теж симпатичні, красиві.
І ціна таких.
А оці теж класні. 265 злотих коштують.
Оці мені теж ще подобаються.
Цікаво, який розмір.
Десь які класні.
44-й.
А оці?
А ці теж такі якраз на дощ.
45 якраз мій розмір. І нема цінника, щоб подивитися, яка ціна. Якщо нема цінника, значить зайти на касу і перевірити на касі.
Ну, бо час від часу дехто там зриває цінники, аби дуже відділ для дітей.
Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також діліться цим відео друзям, поділіться. Всім гарного дня!